Максим, от повертаючись до, власне, цієї ділянки біля Марфополя, як ви вважаєте, це спроба перехопити ініціативу на Південному театрі? Тому що Бердянський напрямок плюс-мінус застопорився, назвемо це так, не затих 100%. На Токмацькому поговоримо, там активні бойові дії, але це приблизно посередині. Можуть бути далекосяжні плани тут розрізати наше угруповання? Чи це ж все ж таки просто контрудар, відволікаючий?
Ну, враховуючи те, що тут ось і автошлях на Гуляйполе, і долина річки.
Бачите її, так?
До речі, я ось не пам'ятаю, яка тут річка.
Угу, так. І поруч фактично паралельно автодорога йде, так?
То так, і ну, Гуляйполе – це дуже важливий наш оборонний центр в тилу, то зрозуміло, що ворог намагається нести такі ось відволікаючі удари. А, і ще ж річ в тому, що тут лінія фронту фактично не змінювалася, і оці ось мінні загородження перед лінією Суровікіна, вони тут залишились на цьому ж рівні.
Да, вона ж якраз лінія Суровікіна йде мало не от, вона значно, кілометрів, ну, щонайменше там 15-20, да.
Ну, там на 8-20, да, так.
Вона значно нижче.
І, відповідно, ворог, ну, може підозрювати, що оскільки наші все ж таки продовжують концентрувати сили, да, ось по цьому коридору, так, і відповідно по коридору на Токмак, можливо, вони підозрюють, що тут наші ну, захисники трошки, там, не знаю, зменшили концентрацію військ.
Від Великої Новосілки, Бердянський напрям.
І враховуючи те, що там, за деякими даними, там в наступ перейшла, ну, така велика одиниця там до батальйона, можливо, вони...
64-та, здається, мотострілецька бригада, так?
Так. Вони, можливо, розраховували на те, що вийде, ну, нанести такий, ну, протиснути, продавити ось оборону, і, можливо, це викличе те, що ми змусимо забирати наші війська з цих ось важливих цих ось двох коридорів, по яким ми йдемо на лінію Суровікіна.
З обох напрямків.
І до того ж, ну, будь-який наступ, скажімо так, будь-який наступ на таке місто, як Гуляйполе, він буде дуже болючим.
Гуляйполе. Максиме, а те, що вони от наважились зараз розпакувати тут 35-ту цю загальну військову армію, яка, ну, скажімо так, трохи тиловіше стояла все-таки, а з іншого боку тягнуть резерви. Скидається, що це так, знаєте, ва-банк ніби, да? Ніби останні готові до бою резерви, чи ні? Чи це помилкове враження?
Ну, ми вже про це говоримо півроку, ну, не півроку, 4 місяці, що ми ось наступ наш Його метою є виснаження ворога, але, як ми бачимо, ворог не виснажується. Він все одно знаходить якісь резерви, знаходить якісь сили, знаходить для того, щоб спиняти наші атаки, знаходить сили для того, щоб переходити в контратаки. Тут потрібно, щоб ми оперували вже якимись такими точними даними розвідки, які, я думаю, безумовно, є в Генштабі.
Ну і, вочевидь, якщо 35-та армія продовжуватиме тут тиск і якось більше себе проявить.
Можливо, можливо.
До Токмацького напрямку я хочу повернутися, от враховуючи, що Deep State у нас така доволі консервативна мапа, вони з запізненням все дають, але навіть вони, незважаючи от на постійні ворожі контрудари по флангах і зі східного напрямку, і з західного напрямку, вони дають відомості, інформацію, власне, графічну про те, що от і на західному крилі, приблизно в районі південно-західніше Вербового і в бік Новофедорівки, ось десь на цій ділянці, і на східному крилі українського вклинення між Нестерянкою і Копанями впродовж останніх кількох діб, от ще раз повторюсь, незважаючи на контрудари ворога, нашим воїнам трохи вдалося, так би мовити, розширити оцю ділянку вклинення. Вочевидь, на західному фланзі відсунули підрозділи 76-ї десантно-штурмової ворожої дивізії, на східному фланзі це 7-ма десантно-штурмова дивізія, обидві, які були перекинуті, так би мовити, на цей фланг для підсилення. Оце розширення флангове, на вашу думку, воно сприятиме успіху на вістрі нашого просування між Новопрокопівкою і Вербовим?
Ну, вам будь-який теоретик ствердно скаже на це питання. Це точно, це ось розширення цього коридору, воно точно вказує на те, що наше командування планує заводити туди нові бригади. Це зрозуміло, там цей наступ буде дуже довгим. І там будуть відбуватися ротації, ну, я сподіваюся. Для цього потрібно розширити цей плацдарм, це по-перше. По-друге, тут же ж є ще така ось мета більш оборонна, тому що якщо ми подивимося, цей плацдарм, він все-таки дуже вузький, і аби для того, щоб, власне, продовжити взагалі наступальні дії на цьому ось вклиненні в лінію Суровікіна, це, до речі, єдине вклинення прямо
Приблизно от у нас, виходить, десь на цій ділянці, от ми вже десь і прорвали першу позицію, да, першу позицію головної лінії оборони.
біля Вербового, так. Так, то нашому командуванню треба кров з носа забезпечити безпеку ось наступу на Новоданилівку і в сторону там Малої Токмачки, тому що якщо у ворога вийде прорвати там якісь оборонні позиції, то наступ зупиниться.